Як людям вдається ходити на нудну, сіру та часом абсолютно марну роботу, де не видно ніяких перспектив і надії на майбутнє, та при цьому не поїхати кукухою? На прикладі Джима Хелперта та Пем Бізлі з серіалу «Офіс» можна побачити, як знаходити сенс та бажання жити навіть у такій сірій рутині.
Підемо вчитися, потім інше підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
А чи взагалі якось можна вирватися з цього кола абсурду? І у цьому нам може допомогти філософія екзистенціалізму. Тож почнемо знайомство з нашими персонажами. Джим Хелперт – торгівельний представник провінційної філії компанії Dunder Mifflin, що займається продажем паперу у світі, що навпаки прагне до скорочення споживання того самого паперу. Такий вибір зроблений авторами навмисно, щоб підкреслити усю безнадійність та відсутність перспектив.
Якщо мене звільнять, що мені робити з купою нікому не потрібної інформації? Наприклад, про вартість тонни конвертів.
Безглуздо.
Одночасно Джим також виявляється черговим представником типового кліше для серіалів нульових «хороший хлопець», що, звичайно ж, є насправді доволі проблемним. Хоч Джим, безперечно, явно моральніший за свого недолугого боса Майкла Скотта, але у нього не бракує своїх вад, і це ми добре бачимо на прикладі його жартів і розіграшів над його колегами Двайтом або Енді, які часто або знаходяться на межі, або ж і зовсім перетинають її. Наприклад, коли він доводить Енді, який і так уже колись мав проблеми із контролем гніву, до зриву. До речі, часто він жартує і над Майклом, наприклад, уже в першій серії засовує його улюблену чашку у желе. І саме таку чашку, як у Майкла Скотта, я й розіграю за донат від 30 гривень. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно задонатити на мою банку, яку я відкрила у рамках збору факультету історії права Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, який допомагає своїм випускникам, які у лавах ЗСУ. Наразі до них звернувся випускник, військовослужбовець 113-ї бригади ТРО з потребою у зарядній станції. Всі деталі в описі. І навіть якщо ви не хочете взяти участь у розіграші, то просто прошу допомогти будь-яким донатом, бо збір дуже довго закривається, а військовим необхідна наша допомога. Але ці пранки насправді одна з тих речей, які хоч трохи надають сенсу цьому нудному офісному життю і навіть роблять його трошки кращим.
А ти що там?
На роботі вино п'ємо молдавське.
Як це на роботі пить вино?
Отак.
Так можна було?
Можна. Тут все можна нам.
І тут звернемося до екзистенціалізму, а точніше до його французького представника Альбера Камю та його есе «Міф про Сізіфа». Я думаю, багато хто чув вислів «Сізіфова праця», тобто та праця, яка є насправді даремною, вона просто марна. І це є посиланням на давньогрецький міф про Сізіфа, який провинився перед богами, а за це вони покарали його, прирікши вічно котити камінь на гору, з якої він у результаті все одно постійно буде скочуватися. Тобто, фактично, праця Сізіфа є марною.
Джим Хелперт – це сучасний Сізіф, який кожного дня повинен ходити на нудну і нецікаву роботу, де кожен день схожий на попередній, а перспектив особливо й не видно. І він прекрасно усвідомлює це. Він усвідомлює, що його життя є абсурдним, так само, як це усвідомлює і Сізіф.
Пацани, ви розумієте, що в слові «робота» є слово «раб»? Це значить, що всі, хто працює на роботі, раби системи, займаються бізнесом, жалуються на маленьку зарплату.
І саме абсурд є ключовим поняттям у філософії Альбера Камю, яке означає такий розрив між тим, що людина прагне знайти сенс, і тим, що ніякого сенсу, виявляється, і немає, світ виявляється байдужим. Людина шукає сенс, але не може його знайти. І саме ця невідповідність створює абсурд. З точки зору логіки, життя Сізіфа безсенсовне, але Камю каже, Сізіф має бути щасливим, тому що він приймає свій абсурдний стан і знаходить у ньому свободу. Тобто, навіть якщо ніякого сенсу і немає, але ми можемо жити так, ніби він є, просто вже позбавлені від якихось ілюзій і з радістю від сенсу самого існування. Камю пише, якщо цей міф трагічний, то лише тому, що його герой усвідомлює це. Справді, чи було б йому покарою, якби щороку його підтримувала надія досягти успіху? Сучасний робітник так само працює впродовж цілого свого життя задля тієї ж мети, і його доля не менш абсурдна. Але він трагічний лише в ті хвилини, коли починає те усвідомлювати. Сізіф, пролетарій богів, безсилий і обурений, пізнав дорешти всю жалюгідність свого талану. Саме про це він думає, сходячи з гори. Ясновидіння, яке мало стати його мукою, водночас завершується його перемогою. Нема такої долі, яка б не перевершила себе завдяки зневазі. Отже, якщо певні дні сходження долу супроводжуються стражданням, то воно може супроводжуватися й утіхою.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Приймаючи свою долю, Джим намагається знайти у ній якісь яскраві моменти, які і робитимуть його щасливим, і які взагалі надаватимуть сенсу його перебуванню в офісі. І такими моментами є, по-перше, пранки над Двайтом.
Він знову залив мої речі желе.
Джим?
Що там, друже?
Це не смішно. Чому мої речі там?
Як дивно. Долар за степлер? Непогано.
Так, що ж, я не платитиму за свої ж речі. Я знаю, це ти, бо ти дружиш з наладчим.
У мене мало контактів з філією в Скрентоні, але перед від'їздом я взяв дещо зі столу Двайта. Тож, час від часу я надсилаю факси Двайту. Від нього самого. З майбутнього. Двайт, сьогодні о 8:00 хтось отруїть каву. Не пий її. Скоро надійдуть додаткові інструкції. З повагою, майбутній Двайт.
До речі, цю манеру поведінки Джима взято з реального життя. Сценарист оригіналу Стів Мерчант, описуючи свій досвід в офісах, говорив: «Я просто пам'ятаю, як використовував гумор і розіграші, щоб пережити день». І, очевидно, це таки відгукнулося багатьом офісним працівникам. Навіть самому Стіву Джобсу, адже у 2007 році, презентуючи можливості нового айфона, він використав саме один із знаменитих пранків Джима. До речі, дякую моїй підписниці за цей факт. І до пранків загалом можна додати просто будь-які веселі моменти з колегами.
Я вже не вивозю всю цю байду. На наступній станції точно зійду.
По-друге, спілкування та флірт із Пем. І, до речі, насправді це дає сенс не лише Джиму, навіть колишній її наречений Рой це усвідомлює.
Я не хочу працювати тут без Пам. Це буде безглузде завантаження вантажівок. Розумієте?
Врешті Камю говорить, що залишає Сізіфа щасливим, і ми, в принципі, теж могли полишити Джима, але його історія має продовження. І тут ми повертаємося до ще одного французького екзистенціаліста Жан-Поля Сартра, про якого я, до речі, вже згадувала ще у першому відео, присвяченому офісові. Сартр пише, що існування передує сутності. А тепер, простими словами, людина опиняється фактично вкинутою в оцей безсенсовний, беззмістовний світ, який би Камю ще назвав абсурдним. Тобто спочатку є лише наше фактичне існування, і людина ще не знає.
Хто я?
Але надалі у людини є свобода, і саме ця свобода дозволяє робити вибір, і саме своїм вибором, своїми вчинками людина сама собі надає якогось сенсу і, власне, сама творить свою сутність. Людина може пасивно жити це життя, і Сартр називає це формою самообману і добровільною відмовою від своєї свободи. Натомість він вважає, що людина повинна творити своє життя, постійно робити вибір і самостверджуватися.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
І це і робить, зрештою, Джим. Наприклад, першого разу він обирає Пем і свої почуття до неї. Спочатку він зіздається у своїх почуттях, навіть знаючи, що у неї є наречений і що він ризикує бути відкинутим і навіть наразитися на осуд, а пізніше знову обирає Пем, будучи вже сам у стосунках з іншою, але розуміючи, що його почуття нікуди не зникли. Наскільки це були моральними ці вчинки, це вже інше питання, тут ми говоримо саме про факт вибору. А вже другого разу його вибір стосується кар'єри, коли він ризикує та починає вкладати гроші у власну справу, починає працювати уже у власній компанії, бо прекрасно розуміє, що у Дандер Міфлін.
Перспективи нуль. А от я предназначен для чого-то вищого.
Тобто все ж вирішує ризикнути, а не плисти за течією. Тобто обирає жити активно, а не пасивно.
Будь рабом системи. Прямо сейчас пішли і відкрили точку на базарі на.
Але що ж означає, що пасивне життя і відсутність вибору – це самообман? Бо згідно із Сартром, людина буквально приречена на свою свободу, вона приречена робити цей вибір. І навіть відсутність вибору – це все одно вибір. І це добре помітно на прикладі наступної нашої героїні Пем Бізлі, перед якою фактично стоїть вибір між Роєм, з яким вони разом ще зі школи і вже давно заручені, і Джимом, до якого вона починає все більше щось відчувати та який, можливо, краще її розуміє. Але довгий час Пем переконує себе, що у неї немає вибору, бо вона вже давно з Роєм і все ж ніби вже якби вирішено. Проте врешті вирішує таки зважитися на доволі непростий крок та розірвати заручини і піти від Роя, бо насправді розуміє, що не лише любить Джима, але й не любить Роя, нещаслива з ним та не хоче з ним бути. І тільки власний зважений вибір робить її щасливою, та врешті вони ж і воз'єднуються із Джимом. Але це лише один з її сміливих кроків. Тут можна перейти від Сартра до його, назвемо це партнеркою, бо відносини у них були досить цікаві. Я кажу про Сімону де Бовуар. Як і Сартр, вона мислить у річищі екзистенціалізму та додає тут феміністичну оптику. У своїй праці «Друга стать» вона розглядає становище жінок у суспільстві, їхню боротьбу за свободу та необхідність виходу за межі нав'язаних ролей. Якщо Сартр говорив, що існування передує сутності, то де Бовуар переформульовує це як «жінкою не народжуються, нею стають». Цим вона має на увазі те, що за жіночою статтю закріпилося безліч стереотипів, що фактично позбавляють жінку вибору. Хоча жінка так само вкинута у цей світ, і відповідно вона також має право вибору, вона має оцю от свободу і сама здатна вирішувати, ким їй бути.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Пем Бізлі у серіалі проходить шлях, який якраз можна описати з позиції ідеї де Бовуар, тобто від такої більш традиційної, підлеглої жіночої ролі до більш такої активної, вільної і самостійної особистості.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган.
На початку серіалу Пем здебільшого уособлює цю традиційну жіночу роль, яку критикувала де Бовуар. Вона секретарка, типова стереотипна жіноча професія, де її функція зводиться до обслуговування в основному чоловіків Майкла, Двайта, Джима. Адже часто вона виконує те, що виходить за рамки її професійних обов'язків, особливо стосовно Майкла, з яким іноді доводиться ледь не нянчитися. Її наречений Рой очікує від неї пасивності. Вона повинна просто йти за ним, не маючи власних амбіцій та бажань. Вона мириться з тим, що її мрії про мистецтво та самореалізацію відкладаються на другий план.
Це класична ситуація, яку описує де Бовуар, коли жінку фактично привчають ще змалечку бути залежною від чоловіка, від суспільних очікувань, а не до власної свободи і власного вибору.
Це ненормальна ситуація, просто ненормальна.
За де Бовуар жінка стає справжньою особистостю, коли починає усвідомлювати нав'язані ролі та прагнути незалежності. У Пем це пробудження відбувається поступово. Вона розуміє, що нещаслива з Роєм і розриває заручини. Вона починає говорити те, що думає, і відстоювати свої бажання.
Я хочу щось сказати. Останнім часом я намагаюся бути щирою і просто маю дещо сказати. Я прийшла по вугіллю. Я це зробила. Майкл, навіть ти не зміг. Можливо, мені варто бути твоєю начальницею. Ох, вау, зараз мені дуже добре. Чому ніхто з вас не прийшов на мою виставку? Я запросила усіх вас. Це було паскудно. Інколи дехто з вас поводиться так, ніби мене не існує. Джим, я скасувала весілля через тебе. А тепер ми навіть не дружимо. І між нами все якось дивно, і це паскудно. І я сумую за тобою.
Вона йде вчитися мистецтву в Нью-Йорк, хоча це ризик і вихід із зони комфорту. До того ж, вона доволі хитрим чином добивається підвищення, самостійно вводячи посаду адміністратора офісу та обіймає її. Ці кроки відповідають ідеї де Бовуар про те, що жінка не народжується підлеглою, вона сама здатна вирішувати, ким їй бути. Пем, як і Джим, проходить шлях екзистенційного вибору, але для неї це ще й боротьба з гендерними рамками. Вона стає рівноправною партнеркою Джима, не просто коханою, а жінкою, яка має власні прагнення. Вона переходить з позиції пасивної дівчини до активної особистості, сама вирішує, де жити, чим займатися. Вона не боїться ризику, розриває нещасливі стосунки, пробує нове, розвивається. Сімона де Бовуар наголошує, що справжня свобода для жінки – це бути суб'єктом, а не об'єктом, тобто самій творити свою долю. В принципі, що і робить Пем. Вона перестає бути просто секретаркою, чиєюсь нареченою, коханою Джима, а стає самостійною особистістю, яка сама творить своє життя своїми вчинками. І тому ми особливо переживаємо та співчуваємо їй, коли Джим, наприклад, купує, не спитавши у неї будинок, чи вкладає сімейні заощадження у новий ризиковий бізнес, не порадившись із нею, тобто нівелює її думку і вирішує все за неї. Та навіть попри певні прикрі моменти, які насправді трапляються у багатьох пар, вони продовжують любити та підтримувати одне одного. Можливо, тому що їх стосунки засновані перш за все на дружбі, а, наприклад, Арістотель вважав, що саме така любов і є найкращою. І про це якраз я і зняла окреме відео спеціально для спонсорів, і для них, до речі, уже на базі доступний ранній доступ до наступного відео про Дуайта Шрута. І ось ці, власне, люди, яким я дуже щиро вдячна і за одноразові донати, і за підписки, і ви дійсно допомагаєте розвиватися моїм каналам.
Отже, приклади Джима і Пем показують і як те, що щастя можна знайти навіть в такому нудному і буденному житті, так і те, що варто наважуватися і ризикувати, і робити той самий самостійний вибір на власну користь. Якщо для Пем і Джима офісна робота – це беззмістовна рутина, у якій немає перспектив, Джим навіть відмовляється якось від керівної посади в офісі на користь ризикованої, але водночас більш перспективної власної справи, то ось для іншого продавця, Двайта Шрута, боротьба за першість в офісі є його сенсом життя. Адже де б він не був, він завжди прагне бути першим і кращим. І саме про волю до влади Двайта ми поговоримо наступного разу.